Отже, переходимо до пришивання ручок. Нам потрібно спочатку визначитися, як ми будемо пришивати, якою стороною. Тобто ручки можуть бути ось так розташовані. Бачите, тому що пальчики, вони будуть у вас як підкручуватись в одну сторону. От як би їх не рівняти, вони все рівно будуть підкручуватися. Ось, бачите, на ручці видно. Тому треба вирішити отак їх залишати підкрученими, чи до серединки, і ручки можна, відповідно, отак більш до серединки пришити. Ось так може бути. Ну, напевно, в цій іграшці я зроблю саме так, до серединки. <clears throat> Отже, як ми пришиваємо? Ми пришиваємо на рівні центру кільця амігурумі. Ось наш центр, я виводжу сюди голочку. Ось, на рівні центру кільця амігурумі та першого ряду. Ось тут перший ряд. Розташовуємо ручки так, як нам потрібно, і нам потрібно визначитись, куди до тільця ми пришиваємо. Значить, до тільця на рівні лінії шиї, у другий, третій стовпчики оцього зеленого кольору після стику з жовтим кольором. Рівень шиї, як я визначаю? Я отак жабку трошки згинаю, і я бачу, де рівень шийки. От ось лінія шиї жабки. У другий, третій стовпчик, тобто ось тут перший був би, другий, ось третій. Ось сюди. Ось сюди я буду пришивати і е, починаю саме от кільце амігурумі. От я розташовую ручку таким чином, як мені потрібно. І з третього в другий стовпчик, отак я протягую голочку. І тут дивимося, щоб ручка була повернута до серединки, так як нам потрібно, і на рівні першого ряду. Ось так. Все, так кілька раз проходитися голочкою, бачите, ось так. По суті, ручка так я хотіла. І тепер просто обшити таким чином, щоб ручка була закріплена так, як вам подобається. Так, ось так. Ось тут внизу я її закріплюю.
Все в той же перший ряд, все в те ж кільце повертаюсь. Ось таким чином. Ви можете сильніше фіксувати ручку або слабше, як ви хочете. О, сюди я вивела, бачите, і тут я підберу петелечку, ось так. Ось так, поверну сюди. Угу. О. Так. І хочу ще тут зафіксувати її додатково, тобто обдивляєтеся, не поспішаєте, щоб деталька була гарно пришита. В той же час я хочу зберегти трішечки рухомість ручки, тобто, щоб можна було, розумієте, її відкрити, закрити. Ось таким чином. Аналогічно я пришиватиму зараз і другу ручку. Так, єдине, що сховаю тут ниточку, так як я це роблю завжди, я роблю вузлик, який я витягую кудись далеко. Отак. Все, ця ручка пришита, пришиваю наступну.